Доброго дня здобувачам освіти на каналі МурZOOnЧИК. Сьогодні я вам покажу, як добувати квадратний корінь без калькулятора. Це дуже корисна навичка, особливо там, де калькулятором користуватися не можна, наприклад, при здачі зовнішнього незалежного оцінювання. І так, почнемо. Добудемо корінь із числа 5329. Для цього поділимо, починаючи з кінця числа, відмічаючи крапкою по два розряди. Із числа 53 усно підбираємо таке число, яке в квадраті дасть число приблизно підходяще до числа 53. І проведемо віднімання в стовпчик. 53 віднімемо 49. Буде 4. Зносимо до четвірки наступні два розряди. Получимо число 429. Нам для того, щоб продовжити далі, потрібно знайдене уже шукане число 7 помножити на 2 і записати те, що получиться зліва у лівому стовпчику. Це число 14. У червоненьких кружочках усно ми повинні підібрати таке число, при множенні якого на яке получиться число близьке до 429. Це число 3 у нас. Виконуємо множення в стовпчик. У нас получиться 3 на 3 – 9, 3 на 4 – 12, 1 помічаємо над четвірочкою, і 3 на 1 – 3 та 1 – 4. Нам пощастило і помножилось все націло, і шукане число, обведене в червоному кружочку, число 3, і записуємо. І в нас корінь із цього числа получився 73. Давайте переконаємося в цьому, використавши калькулятор.
Як бачите, корінь із цього числа дійсно получився 73. Наступне число 11 664. Як ви пам'ятаєте по минулому прикладі, ми повинні з кінця поділити <clears throat> крапочкою на розряди по дві циферки. І в нас виходить одна цифра спереді зайва, одиничка. Якщо це одиничка, ми її так і переписуємо у відповідь. Ну, 1 буде 1, віднімаємо, це буде 0. 1 відняти 1. Розділяємо, зносимо наступні дві цифри, які знаходяться між крапочками. Одиничку за відомим алгоритмом домножаємо на число 2. Так потрібно робити завжди. 1 на 2 буде 2. Пишемо у лівому стовпчику перед нулем. Тепер нам потрібно підібрати таке число, щоб близьке до 16, але 20 більше, ніж 16. Тому під нулем двадцятки також буде 0. І у відповідь шукане число буде 0. Получається, в нас з 16 нічого ми не зробили. Ми так і переносимо число 16 і дописуємо до нього наступні два розряди, які після крапочки. Получилось число 1664. Тепер ми 10 уже множимо на 2 і записуємо це число в лівий стовпчик. Це буде 20. А наступне третє число в червоному кружечку ми повинні підібрати усно. Ну, тут буде число 8. Зверніть увагу, що в обох червоних кружечках пишеться одне і те ж число.
Наша задача зараз 208 помножити на 8. Це буде 64, 8 на 8, 6 помічаємо, 8 на 0, 0 та 6, 6 і 8 на 2 – 16. Як бачите, тут теж у нас все націло получилось, остача при відніманні буде 0 внизу. У відповідь ми запишемо число з червоного кружечка 8. І получається у нас теж з цього числа, з 11 664 корінь добувається націло. Буде 108. Переконаємося в цьому на калькуляторі. А як же добувати корінь, наприклад, із числа 2 або з числа 3? Ви здивуєтесь, але цей спосіб теж підходить для цього. Ми беремо одиничку, тому що 2 не вийде взяти, бо це вже буде більше. Віднімаємо по алгоритму, буде 2. Множимо одиничку на 2. Шукану. Записуємо отримане число зліва. Дописуємо до отриманої двійки два червоних кружечка, де ми будемо шукати число. Але числа в нас закінчились, як ви бачите. Що ж нам у правому стовпчику коло двійки писати? А ми будемо знову по два розряди писати, але вже нулі. І у відповідь, яку ми зараз шукаємо, ставимо кому, тому що числа під коренем закінчилися. У таких випадках кожного разу, в залежності від того, скільки чисел після коми ви хочете отримати, дописуємо по два нулі, по два розряди. У кружечку ми підібрали число 7. Дійсно, 27 помножити на 7 буде 189. Проводимо віднімання. У нас виходить одиничка, одиничка, 11 у нас вийшло. Знову зносимо два нулики, два розряди.
І записуємо після коми шукане число 7, яке стоїть у червоному кружечку. Тепер ми повинні вже число 17 помножити на 2. Буде 34. І запишемо це число в ліву частину стовпчика зліва. Ну і по відомому алгоритму напишемо коло числа 34 два пустих червоних кружечка, де ми будемо підбирати усно число таке, щоб при множенні вийшло число близьке до 1100. Це буде число 3. Виконуємо множення в стовпчик. 3 на 3 – 9, 3 на 4 – 12, 1 помічаємо, 3 на 3 – 9 та 1 – 10. Виконуємо віднімання. 1 буде 7. 71. У відповідь ми запишемо після семірки число 3 з червоного кружечка. Знову зносимо два нулики. Як ви розумієте, ми цю операцію можемо виконувати до безкінечності, адже коренем з числа 3 буде нескінченний неперіодичний дріб. Зараз ми на цьому нашу дію і закінчимо. Я думаю, трьох чисел після коми вам буде достатньо, щоб переконатися в тому, що із таких чисел можна добувати корінь у стовпчик. Ми число 173 множимо знову ж на 2, це 346 получилося. Записуємо зліва в стовпчик. Малюємо два червоні кружечки, куди будемо підбирати таке число, щоб получилось число близьке до 7100. Це в нас буде двійка. Виконуємо множення в стовпчик і записуємо відповідь. 12, 8, там 1, 9, 3 на 2, 6.
Знаходимо різницю, як ви розумієте, це можна виконувати до безкінечності. Але зліва в стовпчику зрозуміло, що числа будуть все більші й більші получатися по кількості розрядів. Переконаємося, що буде 1,732 на калькуляторі. Відкриваємо калькулятор, добуваємо корінь. Як ви бачите, все як в аптеці. Дякую за увагу.